Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться ми по вулиці Соборна, 1. Поступає у нас до продажу представник люксового класу корейського автопрому Kia Mohave 2010 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним та дуже економічним 3-літровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Авто у нас офіційне, куплено в салоні, другий власник в Україні. Нагадаю, автомобільчик в дуже доглянутому стані, в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 15 490 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, омивачі фар, 18 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий. Є по трьох, задній ряд автомобіля нас тонований. Також присутні задні парктроники, задня камера. Авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників. Автомобільчик у нас семимісний, дуже місткий. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, вставками. Крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок з підстаканниками, багатозонний клімат-контроль, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду, надзвичайно безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання зеркал, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, датчики та дощу, мультикермо, автоматичну коробку передач, керування повним приводом, підігріви сидінь, штатну мультимедіа навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 15 490 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.